Часто ми намагаємось розгадати почуття іншої людини, особливо коли йдеться про симпатію. Як зрозуміти, що дівчина зацікавлена у тобі? Є кілька ключових ознак, які допоможуть розпізнати це. Зверни увагу на її погляди. Якщо вона часто дивиться на тебе або намагається встановити очний контакт, це добрий знак. Щира посмішка, легкі доторки до руки чи плеча, гра з волоссям – усе це може свідчити про симпатію. Якщо дівчина схиляється ближче під час розмови або її ноги спрямовані у твій бік, вона підсвідомо показує зацікавленість. Чи пише вона тобі першою? Чи ставити запитання, які стосуються твого життя? Якщо так, вона дійсно цікавиться тобою. Запам'ятовування деталей, сміх навіть із не надто смішних жартів, лагідні прізвиська – усе це вказує на її прихильність. Дівчина, якій ти подобаєшся, буде шукати можливості провести з тобою час. Вона може ревнувати, якщо ти спілкуєшся з іншими дівчатами, або помітно хвилюватися в твоїй присутності. Якщо вона ділиться з тобою особистими думками і секретами, це також знак довіри та симпатії. Якщо ти помічаєш кілька з цих ознак, швидше за все ти їй подобаєшся. Але найкращий спосіб дізнатися, напевно, це проявити ініціативу, поспілкуватися більше та, можливо, запросити її на зустріч. Головне – будь собою, і симпатія обов'язково знайде взаємність.